Ласкаво просимо на віллу, яка дорівнює рівню п'ятизіркового отелю, може стати вашим постійним місцем для проживання. Всього за два кілометри від Бірюзового моря в одному з найбільш затребуваних районів міста розташована ця розкішна резиденція. Вілла знаходиться у районі Каргиджак, який відомий своєю спокійною атмосферою. Вілла чотири плюс один побудована в дві тисячі двадцять третьому році, має площу двісті дев'яносто квадратів. На території знаходиться відкритий басейн. Інтер'єр вілли виконаний в сучасному дизайні. На території знаходиться велика тераса, де ви зможете насолоджуватися ранковою кавою. Кожна кімната вражає своєю унікальністю. В центрі уваги стоїть елегантна ванна. Тільки но уявіть собі, тепла ванна, вид на закат, музика. Кожен вечір може стати для вас задоволенням. На даху вілли знаходиться велика територія, де можна створити лаунж-зону для відпочинку. На території вілли також знаходиться сауна та хамам.